Вітаю, дітки! Сьогодні ми поговоримо про екологію. Відгадайте загадку. Куди не ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вдихаєш. Що це таке? Так, це повітря. А як ви вважаєте, чи можна прожити без повітря? Звісно, без повітря прожити не можна. А кому саме потрібне повітря? Так, повітря потрібне для всього живого. Людям, тваринам, птахам, рибам, деревам, квітам та мурашкам. Дітки, подивіться, а що це за споруди? Так, це заводи та фабрики. Вони є у кожному місті. Подивіться на труби, з яких піднімається густий дим. Він забруднює повітря. Таким чином виходить забруднене повітря навколо, яким не корисно дихати, бо це завдає шкоду нашому здоров'ю. Людина починає швидко втомлюватися та не може ясно мислити, часто хворіє. А що ще забруднює повітря? Автомобілі, літаки, цигарки. Давайте ми з вами пограємо у гру, що забруднює повітря. Подивіться на малюнок та оберіть, що забруднює повітря. Перша група предметів. Так, літак забруднює повітря. Роздивіться другий малюнок. Так, цигарка забруднює повітря. Роздивіться третій малюнок. Що тут забруднює повітря? Вірно, автомобіль. А що в природі очищує повітря? Якщо ми хочемо дихати чистим повітрям, то потрібно піклуватися про дерева, що ростуть поряд, обкопувати їх, поливати та намагатися саджати нові дерева. І тоді повітря буде очищуватися. Дякую за увагу. До побачення!